Справжній монстр серед автомобілів. Брутальний та потужний, величезний Nissan Murano 2012 року з'явився в продажу в твоєму авто. На потужному 3,5 двигуні, повному приводі та автоматі, ще й з мінімальним пробігом 125 тисяч. В чорному кольорі, на гарній гумі та легкосплавах. Лінзована білет оптика, протитуманні фари, безключовому доступі. По комплектації вона, до речі, цікава, зараз побачите. Всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівами, шикарний шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь, максимальне мультикермо, круїз, чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви всіх сидінь, і передніх, і задніх, та вже встановлена медіа з навігацією і блютузом. Цю автівку можна придбати як за повну вартість 10 700 доларів, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це потужний Мурано і це твоє авто.